Бояться навіть згадувати. З деяких російських шкільних підручників почали прибирати згадки про Київ. Зокрема, у літературі для росіян шкільного віку взагалі не йдеться про українську столицю в параграфах про Київську Русь. Про це повідомляє видання «Медіазона». Журналісти ознайомилися з кількома сторінками відредагованого підручника «Навколишній світ» для четвертого класу і порівняли їх з версією дві тисячі двадцять першого року. Якщо у старому виданні йшлося, що літопис «Повість минулих літ» написав монах Києво-Печерського монастиря Нестор, то у новому Нестора називають просто ченцем. У старій версії князь Володимир хрестив народ у Дніпрі у Києві, у новій – просто у столиці. Зрештою, якщо раніше підручник писав, що після смерті Олега у Києві став правити князь Ігор, то тепер князь Ігор почав правити Руссю. Ба більше, у підручнику з історії Росії для шостого класу змінилася навіть дата, яка вважається моментом заснування Русі, яку завжди називали Київською Руссю. За даними «Медіазони», готуються також методичні матеріали, у яких уточнюється роль Києва в історії Росії. Володимир Мединський, помічник президента Ер Еф та екс-міністр культури, підтверджував, що у Московії з'являться єдині підручники історії, написані з врахуванням збройного нападу Росії на Україну. Росіяни збираються нав'язувати своїм нащадкам пропаганду про так звану спецоперацію та окупацію українських територій.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Putin у відповідь на контрнаступ зе ес у? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території. Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ зе ес у може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, двадцятого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.